Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розказати, чим можна підкормити клубніку. У нас є дерев'яний попіл, спалений в кухні. Засипаємо сюди дві баночки по пів літри попілу, то виходить у нас одна літра. То є одна, то є друга баночка. <clears throat> Баночка має пів літри. Так, одну літру засипали. Наливаємо тепер десять літрів води. Після цього, як ми залили, розмішуємо. Зараз розмішаю. І на десять літрів води нам потрібно один літр такого розчину на десять літрів води. Це гарна підкормка, так що користуйтесь. Пів літри під, під один кущик хватає. Ось така підкормка. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. Запам'ятайте, одна літра на десять літрів води. І ось такий півлітровий слоїчок на один-два кущика хватає. Всім дякую, хто дивився до кінця. Ставимо лайки і підписка на канал. Далі буде. На другий тиждень буде посадка клубніки Альби, Азії. Яку я ще замовив? Альба Азія. А, і Амі. На другий тиждень буде посадка. Всім до зустрічі!